Питання перевезення прилуцьких школярів обговорили в ході чергової зустрічі з перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Наразі учні поступово повертаються до очного навчання. Відповідно, і почали активніше користуватися громадським транспортом, аргументують перевізники. Так, сьогодні в нашому місті для дітей шкільного віку діє талонна система користування громадським транспортом, зазначає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно до рішення міської ради, це було рішення двадцять другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, у нас у місті введена талонна система для, так би мовити, пільгового або безкоштовного користування школярами, які мають ці талони, громадським автотранспортом. І як наслідок, станом на сьогодні, у зв'язку з тим, що школи запрацювали, частина дітей користується громадським автотранспортом при наявності талонів, які ще були виготовлені на початку цього року, безкоштовно. Зрозуміло, за них іде відшкодування з міського бюджету з розрахунку три гривні за одну їздку або за один талон.
Сьогодні ж прилуцькі перевізники пропонують відмовитись від талонної системи і перейти на дещо інший формат перевезення школярів, яким користуються ніжинські колеги.
Перевізники запропонували використати ніжинський варіант щодо перевезення школярів у нашому місті. Що мається на увазі? Рішенням виконкому Ніжинської міської ради двадцять другого вересня поточного року було затверджено рішення номер триста, де прописано, що учні загальноосвітніх навчальних закладів міста Ніжина користуються громадським автотранспортом при наявності учнівського квитка за тарифом п'ять гривнів під час навчального року і вісім гривнів під час канікул. От таку пропозицію запропонували перевізники використати в місті Прилуки. Хочу сказати, що використання учнівського квитка в нас було впроваджено із першого квітня дві тисячі тринадцятого року і існував цей механізм до дві тисячі вісімнадцятого, а потім ми перейшли на талонну систему.
Водночас, щодо вартості проїзду для прилуцьких школярів, перевізники мають кілька варіантів.
Одна частина присутніх перевізників на вчорашній зустрічі запропонувала використати повністю ніжинський варіант, тобто п'ять гривнів під час навчального року і вісім гривнів у вихідні дні і в канікулярний період. Інша частина перевізників запропонувала при наявності учнівського квитка тариф для школярів десять гривнів протягом всього календарного року.
Що в теорії дасть місту скасування талонної системи і повернення до учнівських квитків, роз'яснив Олександр Сивенко.
Всі учні міста Прилуки, загальноосвітніх навчальних закладів міста Прилуки матимуть право користуватись громадським автотранспортом за значно нижчою вартістю, ніж затверджено Загальноміський тариф, нагадаю, це п'ятнадцять гривень. По-друге, користуватись громадським автотранспортом можна не тільки в напрямку навчальний заклад і додому, а і без обмеження у кількості їздок протягом одного дня. В центр міста, не знаю, до позашкільних навчальних закладах, до родичів і так далі. І друге, це доволі складний механізм талонної системи, їхнє виготовлення, їхній облік, відшкодування – це все-таки економія коштів міського бюджету.
Разом з тим Олександр Савенко зазначив, сам механізм переходу від талонної системи до учнівських квитків доволі складний і передбачає кілька етапів.
Необхідно пройти два шляхи. Перший шлях – це що стосується порядку перевезення дітей шкільного віку. Це рішення сесії міської ради, повторюсь, затверджене двадцять другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, рішення номер одинадцять, який саме впровадив талонної системи. Необхідно буде, щоб міська рада прийняла рішення про відміну порядка дві тисячі вісімнадцятого року. Другий напрямок, який необхідно пройти, це саме затвердити вартість. Ну, я так утрірую, п'ять гривнів, там вісім, десять, яка вона вже там буде. Затвердження тарифу на проїзд школярів – це регуляторний акт. Як звичайний тариф, він повинен пройти всі стадії, що передбачені законом України про засади державної регуляторної політики. Спочатку депутати міської ради вносять дане питання в план регуляторної діяльності Прилуцької міської ради, чим дозволяють нам, посадовцям, далі продовжити відповідну роботу. Другий напрямок – це все-таки визначення вартості проїзду школярів в навчальний рік, канікулярний період. Дану вартість розглядає спочатку громадська рада, як завжди, по-друге, розглядає профільна бюджетна комісія, і вже аж потім виноситься на розгляд виконавчого комітету. Тобто перевізників, ну, було сказано, що всі ці процедури вони триватимуть від тридцяти до шістдесяти календарних днів. Це у разі, якщо депутати погодять даний напрямок. Тому станом на сьогодні в нас існує талонна система, яка і буде існувати, поки або не прийметься новий варіант проїзду при наявності учнівських квитків, або якщо не прийметься, не прийметься, вона і залишиться, ну, талонна система.
Крім того, в ході зустрічі з перевізниками розглядалось питання щодо відшкодування за перевезення пільгової категорії громадян.
З двадцять п'ятого серпня поточного року було відновлено пільгове перевезення пільгової категорії населення нашого міста і безкоштовне перевезення тих десяти пільгових категорій, які були затверджені рішенням виконкому у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому на даний момент допрацювалася Міська цільова програма щодо відшкодування за перевезення пільгової категорії населення, в якій було вже враховано новий загальноміський тариф, це п'ятнадцять гривень, який було затверджено у серпні поточного року, тому що раніше до війни відшкодування здійснювалося з врахуванням загальноміського тарифу п'ять гривнів, який було затверджено ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Також в ході зустрічі присутні обговорили питання організації перевезення мешканців у разі виникнення надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період.